Ужгородським стихійним торгівцям запропонували компроміс. Вуличних продавців закликають перемістити свої ятки на легальні ринки. Оскільки базари на Корятовича та Бородіна переповнені, людям пропонують вести торгівлю на ринку Кірпічка, де майже порожньо. Його керівниця запевняє, готова на 2 тижні надати людям безкоштовні місця для продажу продуктів. Ще 14 днів вони платитимуть половину оренди. Потім можна торгувати за відповідну плату.
Щоб прийшли, якщо хочуть люди прийти, то 6 квадратних метрів стоїть 150 гривень, 8 квадратних 170 і 320 16 квадратних метрів. І ми завжди будемо дуже раді бачити тут людей.
Люди, які торгують на тротуарі поблизу п'яного базару, не поспішають перебиратися на інший ринок. Вони бояться, що таким чином втратять чимало покупців. Хоча дехто з торговців не виключає, що надалі працюватиме на Минайській.
Ей, дівки, успокойтеся, не звідайте ви мене ніч.
Думаю, що ні. Ну, я знаю, там немає такої проходимості людей, як тут.
Якщо будуть усі умови, що належні, тоді да. Ну а так я думаю, що тут нам краще.
На захист вуличних торговців стає і дехто з покупців.
Був все зелений базар, де люди могли продати щось своє з дачі. А зараз зробили тут промисловий, тут промисловий. І тим людям, які щось зібрали на дачі, пенсіонерам, нігде стати. Це не хаотичний ринок, це не стихійний. Люди просто стали, де треба, де він мав бути, де все був.
Стихійних ринків в Ужгороді більше не буде, запевняє міська влада. Відтак вуличним продавцям треба або легалізувати, або припинити свою діяльність. Тож протягом найближчого часу вони мають визначитися, чи будуть торгувати на ринку Кірпічка.